Друзі, вітаю вас на каналі Як варити і печи. Сьогодні ми з вами приготуємо засипну капусту або засипану капусту, улюблену страву Івана Франка. Склад страви дуже простий, а спосіб приготування надзвичайно легкий. Хочу вас запитати, а ви знали, що Іван Якович захистив докторську дисертацію у Відні і знав дев'ятнадцять мов? Писав твори українською, польською, німецькою, італійською та іншими мовами. Перекладав на українську із сорока восьми мов. Івана Франка не можна назвати гурманом, але він любив поїсти не вишукану, а просту їжу. Любив білі гриби, рибу, яку сам наловив, і засипану капусту. Про нього казали: аскет, якому їсти не треба, а лише перо і чорнило. Отож, приготуйте, попробуйте стародавню, автентичну страву засипану капусту. Готувати її мене навчила бабця мого чоловіка, бабця Юля. Рецепт давній і, можливо, не всім припаде сьогодні до смаку, але вона проста їжа і дуже корисна, як на мою думку. До зустрічі на каналі Як варити і печи. Друзі, підписуйтесь, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. До зустрічі на каналі. Хай вам смакує!